Разом з сином та донькою Альона Остапенко прийшла садити цибулю на земельній ділянці одного з черкаських садочків.
Хай навчаються, хай бач, вони знають, що коїться в нас в країні, у нас тато військовий. Тому ми зараз тут.
дванадцятирічний Олексій Остапенко каже, їсти цибулю не любить, а як садити її знає.
Копаються траншеї, садиться і закапується.
Згуртувати черкасців вирішили учасники молодіжної ради, розповідає співзасновниця організації Світлана Панченко. Разом з п'ятнадцятьма однодумцями вони засадили сільгоспкультурами територію дитячого закладу.
Ми знаємо, наскільки важливо саме зараз вже починати засаджувати території. І так як ми знаємо, що багато територій буде зараз пустувати, тому що деякі заміновані, деякі просто фізично їх не можуть засадити, тому що немає техніки, немає людей. Тому дуже важливо зараз, хоч і маленькі території, в кожного є якісь грядочки, клумбочки, їх засаджувати саме огородиною.
З власною лопатою та насінням гороху прийшов допомагати черкасець Сергій Сленько.
Взяв батьків, <laughs> сажаю щороку його, дуже солодкий, класний, тому я думаю, ті, хто будуть його споживати, будуть раді.
Восьмирічна Анастасія заливає насіння гороху водою для висадки. Навіщо це дитині, знає її мама Катерина Каск.
А дитині це бачить для того, щоб вона розуміла, як, ну, як взагалі все створюється, існує, і як це потрібно для кого, для чого, і що це може дати в майбутньому.
Посаджене не залишиться недоглянутим, запевняє керівниця закладу Людмила Кондратенко.
Ми будемо доглядати, батьки будуть доглядати. У нас сьогодні проблем з цим зовсім нема. Даже, даже коли ми не пра- не працюємо, всі живуть тут рядом, я э, помощники вихователів, вихователі, у кожного є своя діляночка. Они приходят, поливают, потом собирают урожай.
Ця акція є загальноукраїнською, розповідає співзасновник Черкаської молодіжної ради Володимир Панченко та закликає засаджувати усі вільні ділянки.
Тому що потенційно може бути голод в Україні. І ми повинні зараз активізувати населення для того, щоб вони активно почали задіювати всі вільні площі. Всі, все, що буде з надлишком, ми, звичайно, передамо Збройним силам України, а те, що нам потрібно, ми повинні використовувати зараз.
Використання доступних ділянок можливо не тільки в містах, пояснює експерт ініціативи «Сади перемоги» Олександр Ісип. Говорить, в сільській місцевості люди мають адаптуватися до нових реалій.
Щоб люди, які сіяли кукурудзу на своїх там гектарах в селах, подумали про те, щоб виростити овочі, бо з Херсона цибуля не приїде вже. Із Чернігова буде менше приїздити картоплі із Київської, Чернігівської, Сумської області. Тобто, щоб люди думали також про те, що так, як завжди, от ви говорите, його вже не буде. Це мислення довоєнне, воно повинно бути змінене і адаптоване до сучасних умов.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.